Друзі, вітаю! Сьогодні хочу вам показати, по-простому пояснити, проілюструвати, як користуватися компенсатором товщини абразиву. Оскільки бруски можуть мати різну товщину, це дуже важливо, інакше ви не зможете досягнути доброго результату, вийти на ріжучу крайку і так далі. Оце кільце з гвинтом, це і є компенсатор товщини абразиву. Як це працює? Беремо перший брусок, з якого ми починаємо загострювання. Вирішуємо для себе там кут, який ми хочемо використати. Ну, половину кута, так? Тобто ми міряємо половину кута, повного кута тут, наприклад, має бути сорок, значить половину мені потрібно двадцять. Ставлю на нульову площадку, обнуляю, ставлю брусочок, закріплений в точилку, і бачу, що мені потрібно їхати вниз. Я їду вниз. Так, їду вверх. Ну, скажімо, тут є похибка дві сотих, це навіть в документах до цього кутоміра, це непоганий кутомір, до речі. Отже, все, в мене на цьому стартовому бруску є двадцять градусів на сторону, я гострити буду сорок градусів загальний кут. Все. Значить, що я роблю? Я забираю звідси кутомір. Верхній гвинт я закрутив, все. Тепер знімаю брусок і відбиваю ним нуль. Яким чином? Знизу притискаю кільцем. І от таким чином знаходжу двадцять градусів для свого першого брусочка. Ось двадцять градусів для оцього першого брусочка. Це буде те, від чого я буду тепер постійно відштовхуватися. Все, я перевірив, він гарно тримається. Я ставлю і починаю працювати. Гострю до того часу, поки я не вирішив перейти на наступний брусок. Все, сто п'ятдесят ми завершили. Переходимо, скажімо, там на триста двадцятий. Що треба робити? Оцим гвинтом ми вже далі не будемо керувати сьогодні. Все, ми це зробили лише перший раз на стартовому бруску. Все, цей більше не чіпляємо. Працюємо тільки верхнім гвинтом. Намагаємося просунути брусок, бачимо, що він туди не проходить. Ослабляємо гвинт, ставимо, притискаємо, фіксуємо. Працюємо бруском номер два. Працюємо, завершили, відклали його. Беремо брусок номер три. Ще раз нагадую, нижнім гвинтом не користуємося, все, він в нас стоїть як еталон, від якого ми відштовхуємося. Беремо наступний брусок і знову намагаємося сюди його просунути. Знову треба піднімати. Відкрутили верхній, поставили, притиснули, зажали. Працюємо третім бруском. Зняли. Далі беремо четвертий брусок. Рівно те саме. Нижнім кільцем не користуємося, не чіпаємо його. Це для нас еталон.
Підняли, поставили, скомпенсували товщину. Працюємо так п'ятим, шостим бруском, можливо, далі ви переходите на якісь там, після брусків переходите на якісь притири там, чи шкіру, неважливо, це не має значення абсолютно. Кожен раз ви користуєтеся, після першого разу, коли ви виставили двадцять градусів на першому бруску, більше ви не користуєтеся цим кільцем протягом заточування, користуєтеся тільки, відкручуєте оцю барашку і нею ви, власне, вже вибираєте ту товщину, яка от буде лягати сюди, товщина бруска плюс оце кільце. Отаким чином це працює. Якщо ви використовуєте камінь без бланку, там, не знаю, просто там шматок натурального каменя, ви використовуєте там якийсь рубін, без якого він не наклеєний на бланк. Це не має ніякого значення. Ви вставляєте його, притискаєте, ось відштовхуєтеся, відштовхуєтеся від цього еталону, який був підібраний на першому бруску. Отак все дуже просто, насправді нічого такого складного нема, просто треба запам'ятати, що це ми робимо лише на першому бруску. Всі решта операцій до кінця заточування ми робимо через верхній вузол, через барашку, от, вузла ковзання і так далі. Тобто ось тільки зверху. Ну, я думаю, що досить все <laughs> очевидно, зрозуміло тепер. Я кажу ще раз, я колись трошки плутався, і бувало таке, що я ніби загострив, пройшов весь цикл заточування, але виявилося, що ніж не ріже або слабо ріже. Чому? Бо десь я там забув, наприклад, скомпенсувати, або випадково залишив цей гвинт, ослабив нижній, кудись з'їхав. От, цього, ну, в пам'яті це не відклалося, відпрацював всіма брусками, пробую, ніж не ріже. Ось. Треба запам'ятати лише одне, що цим нижнім кільцем, компенсатором товщини абразива ми користуємося лише раз на першому бруску, де підбираємо кут. Всі інші операції ми робимо через верхню барашку, через вузол ковзання, яким піднімаємо, опускаємо до того, щоб вибрати от всі от різниці між товщинами абразивів. Все. Якщо ви це собі запам'ятали, зрозуміли, ви далі не будете помилятися, буде у вас все просто і зрозуміло. Е, насправді я часто користуюся ще таким ліфтом. Ось він в мене стоїть. Я, е, зараз я вже якби те, що хотів розповісти вам, я розповів. Головне, тому що відео повинно принести вам користь. Е, трошки зараз ускладню для тих людей, які е, загострюють так само, як і я, багато, і вони знають, що є ще такий вузол, от такий мікроліфт, тобто за рахунок обертання я можу там подавати, збільшувати, зменшувати, наприклад, на дуже там маленькі величини. У мене це працює трошки інше, по-іншому. Зараз я вже розширю, розкажу, як у мене це насправді відбувається. Я працюю трохи по-іншому. Це опускаю вниз, ним майже не користуюся. Користуюся ось цим вузлом. Давайте його закріпимо. <clears throat> Так, давайте закріпимо.
Ось в мене це виглядає насправді таким чином. Я опускаю оцей мікроліфт, опускаю в саме нижнє положення, мені так зручно. І компенсацію роблю за рахунок нього. Тобто на першому бруску заміряв тут, далі роблю все те саме, що я вам тільки що показував. Користуюся тільки верхнім гвинтом і відповідно компенсую. Для чого це? Ну, е, можна певний час, скажімо, коли вам цікаво точити так званим е, ступеневим методом, тобто роблячи якісь там мікропідводи, е, ви хочете вийти на крайку гарантовану і плюс там е, зробити на цій крайці ще там нарізати, не знаю, може, ви там природніми каменями хочете фінішувати і так далі. Вам потрібно дуже невеличке зусилля, там невеличкий кут задати, дуже зручно це зробити за рахунок цього. Але для вас буде трошки це складніше, <clears throat> тому що доведеться, якщо ви тут зміните налаштування нуля, це вже не двадцять градусів, а там двадцять з половиною градусів. Вас буде це трошки плутати і буде складніше приймати рішення, що ж робити далі. Все, ви ж збили перший брусок. Ви дійшли до третього бруска чи до четвертого, ось на третьому бруску. Ви поточили, трошки вирішили підняти кут. Ви, от ви його підняли, що робити далі? На ньому треба робити <laughs> нову компенсацію. Ось так. Третій брусок, переходите на четвертий і пробуєте тепер знову. Піднімаєте і компенсуєте вже четвертим бруском. Тобто ви чуть-чуть подали, додали більше зусилля. Звісно, це все можна продублювати через кутомір. Якщо у вас є кутомір, ви можете це зробити, не переживаючи, не хвилюючись про те, що ви щось зробили не те. Хороший кутомір завжди може, скажімо так, виправити ситуацію, бо ви можете після кожного бруска перепровіряти, і у вас все повинно получитися. Але компенсатор абразива – це проста надійна штука. Якщо ви розумієте принцип, що виставили на першому бруску для себе свій кут і далі від нього відштовхуєтесь, працюєте тільки верхнім гвинтом, у вас завжди буде все получатись. Хочете зробити трошки щось складніше, щось цікавіше, у вас може бути ось такий вузол тонкої доводки або такий мікроліфт своєрідний. Можна робити і ним те саме. Але просто треба пам'ятати послідовність дій. От, розуміти, де ви прибавили кут, і розуміти, що між брусками, між сусідніми брусками повинна бути компенсація. <clears throat> Ну, в принципі, ось так. Я думаю, що пояснив, показав, і це трохи, скажімо так, ну, дало вам розуміння, яка може бути типова помилка чи типові помилки. Якщо ви, скажімо так, все це робите і для вас інформація не нова, ну, чудово, значить, хтось для себе просто <laughs> загубив кілька хвилин часу, подивившись це відео. Для новачків це буде супер корисно, я впевнений, тому що я свого часу там плутався. І деколи доводилося вертатись на кілька брусків назад, використовувати кутомір, знову використовувати оптику і маркер, щоб розуміти, вийшов я там на ріжучу крайку чи не вийшов. Бо це теж спосіб, якщо у вас немає кутоміра, або він у вас якийсь з великими похибками, чи ви користуєтесь мобільним телефоном, Або ви не користуєтесь кутоміром взагалі, а просто орієнтуєтесь на ту фасочку, яка там вже створена, намагаєтесь в неї попасти. Скажімо, це теж спосіб загострювати. Можливо, ніж перед вами гострився там на руках, і в нього там конвекс, в нього там може бути багато геометрії і немає якоїсь такої спільної фаски. Тобто, ну, одним словом, бувають різні випадки. Ще бувають танто, всякі модифіковані клини, де може кілька геометрій бути. Неважливо. Іншими словами, <clears throat> є три способи. Перший – це кутомір, другий спосіб – це маркер і оптика, де ви завжди бачите, чи ви попадаєте в старий підвід, чи ви робите новий, а потім в нього наступним броском попадаєте або не попадаєте. Ну і третій спосіб – це через компенсатор абразиву або через компенсатор, який може одночасно бути ще й таким ем, вузлом тонкої регулювання. Ось такими способами можна скористатися. Ідею, я ще раз кажу, я повторив, для кого вона нова, і я цим допоміг вам розібратися, супер. Для кого не нова, ну, зрештою, <laughs> як кажуть, repetitorum mater studiorum. Тобто повторення – це мама навчання. Ось, все, друзі. Дякую за те, що ви в мене на каналі, активно коментуєте, підписуєтеся, задаєте свої питання і заодно підштовхуєте мені, мене до нових ідей, на що звернути увагу наступного разу, про що зняти наступне відео і так далі. Було прохання про компенсацію товщини абразивів, показати, зняти, я сьогодні це зробив. Ну, от, а ви дивіться і робіть собі свої висновки, або пробуйте робити це в той чи інший спосіб, вже знаючи, що існує і такий, як показав вам я. Все, друзі, до зустрічі!